Намасте! Вітаю вас сьогодні на занятті. На цій практиці ми попрацюємо трошки над балансами. Сідаємо в зручне положення з прямою спиною і почнемо з того, що розігріємо наші руки, виводимо їх вперед, збираємо в кулачки, великі пальці всередині і перевертаємо кулачки праворуч, розігріваючи зап'ястя, і ліворуч. Рухаються лише зап'ястя, інша частина руки залишається нерухомою. Добре, тепер схрещуємо руки, одна знизу, інша зверху, долонька до долоньки, замок привертаємо до себе і від себе. Нагадую, що під час практики ми дихаємо глибоко через ніс. Змінюємо сторону, права знизу, ліва зверху, долонь до долоні. Закінчуємо, опускаємо долоні на коліна, кругові рухи головою, якщо точніше напівкругові спочатку, від одного плеча до іншого, по передній площині перекочуємо м'якенько голову, розігріваючи шию. І м'яко заводимо голову назад, малюючи повне коло. Один, два, три. І в зворотньому напрямку один, два і три. Добре, закінчуємо. Розкриваємо руки, зводимо лопатки, лікті призігнуті, грудну клітину штовхаємо в стелю, вдих, видих, округлюємось, прям провалюємось назад, перекочуючись на куприк. І ще розкритися, вдих, глибокий, глибокий, повний видих. І ще розкритися, вдих, подивитися вверх, округлитися, видих. Переводимо долоні перед собою, розплітаємо ноги, виходимо в собаку обличчям вниз. Згинаємо ноги в колінах, викроковуємо на місці, розігріваємо стопи. Закінчуємо погляд поміж долони, підходимо до рук. Витягнутися поглядом вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, розслаблюємо голову, шию, видих. Виростаємо за руками вверх, вдих.
Самастхітіхі, видих. Зробимо одне коло сурі намаскар м'якенької. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Шия, голова повністю розслаблені. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих, випрямити спину. З видихом відходимо лівою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу. Права нога дев'яносто градусів, і ми тягнемось грудною клітиною вперед і вверх, вдих, осаджуючись глибше. І з видихом відходимо правою ногою назад. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, лікті притискаємо вздовж тулуба. Перекочуємось в кобру, витягуємось за маківкою вверх, вдих. Лікті призігнуті, стегна лежать на підлозі. Плечі опускаємо, лопатки зводимо. І з видихом виходимо в собаку, обличчям вниз, штовхаємо таз назад і вверх, відштовхуємось долонями. Ліву ногу виводимо поміж долоней, вдих. Опускаємо праве коліно в підлогу, видих. Витягуємось поглядом вперед і вверх, вдих, осаджуючись глибше. Відходимо лівою ногою назад, опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, видих. Перекочуємось в кобра, вдих. Зводимо лопатки, опускаємо плечі. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Розводимо стопи на ширину килимка, розвертаємо стопи назовні і осаджуємось вниз в маласану. Долоні в намасте. Якщо тяжко в цьому положенні, п'яти не дотягуються до підлоги, скрутіть передній край килимка і підкладіть його під п'яти, так, щоб вони були повище. Долоні торкається долоні, маківка тягнеться вверх, прикрити очі, обличчя розслаблене, дихання рівне.
Чудово, опускаємо долоні в підлогу і виходимо в бакасану. Ми розводимо пальці, долоні щільно притиснуті, середні пальці дивляться вперед. Ми згинаємо ноги в колінах, припіднімаючи таз, і вкладаємо коліна якомога вище. Витягуємось поглядом вперед. І з цього положення пробуємо відривати почергово ноги, знаходити баланс. Нагадую, що лікті обов'язково згинаємо, так у нас буде точка опори. Дивимося вперед, а не під себе. Пробуйте потихеньку знаходити баланс і виходити в бакасану. Пальці рук в нас активні, тобто ми чіпляємось пальцями за килимок і додатково балансуємо. Молодці, відходимо назад. Планка вдих, чатуранга видих. Собака обличчям вверх вдих. Собака обличчям вниз видих. Виводимо праву ногу по центру і піднімаємось паралельно підлозі. Вірабхадрасана Сі, долоні в намасте. Дихаємо, тримаємо баланс. Один, два, три, чотири, п'ять. З вдихом піднімаємось, підтягуючи ліве коліно до себе. І тепер ми вкладаємо ліву стопу з внутрішньої сторони стегна. Виходимо в позу дерева. Стопа тисне в ногу, нога створює протидію, тиснучи в стопу. Долоні збираємо разом, плечі опускаємо, дихаємо. Знайдіть нерухому точку, зачепіться за неї поглядом, утримуючи баланс. Якщо хочете ускладнити, можете спробувати прикрити очі. Чудово, з видихом опускаємо ліву ногу, змінюємо сторону, праву відводимо назад, опускаємось паралельно підлозі, Вірабхадрасана Сі. Дихаємо, один. Тримаємо баланс, два, чіпляємось лівою стопою пальцями за килимок, три, Чотири. П'ять. І з вдихом підтягуємо праве коліно до себе. І розвертаємо коліно вбік, поза дерева. Якщо виходить ще більше, дорозкривайте таз, відводячи коліно вбік. Збираємо долоні. Сідниці, живіт підтягнуті. Усе тіло зібране, сильне, витягується за маківкою вверх. Ви завжди можете притриматися за стіну або вкласти руку на гомілку, щоб полегшити собі позицію. Робіть завжди усе по мірі своїх можливостей. Добре, з видихом відпускаємо ногу. Збираємо ноги разом, осаджуємось вниз, відриваючи п'яти. Долоні в намасте над головою, утримуємо баланс, дихаємо. Чудово, з видихом опускаємо долоні. І ще одна бакасана. Долоні щільно притиснуті, пальці розведені. Розводимо стопи, впираємось колінами в руки якомога вище. Якщо цей варіант у вас не виходить, спробуйте обхопити себе ногами з двох сторін і, стискаючи руки ногами, вийти в бакасану. Це трошки спрощений варіант. Пробуйте, знаходьте свою доступну варіацію, або можна просто залишатися з ногами на підлозі і переводити вагу в руки, відчувати баланс в руках. Молодці, відходимо назад, планка, вдих, опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, видих. І виходимо в кобру із вдихом.
Лікті призігнуті, виводьте руки трошки вперед, не перепрогинайтеся в попереці, не має відчуватися компресія або болісні відчуття. Вдих, з видихом скрутка через праве плече, погляд назад. Повертаємось вдих, скрутка ліворуч, погляд назад. Повертаємось вдих, собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги, сідаємо в бадхоканасану. Стопи разом, розвертаємо внутрішні ребра стоп назовні і з видихом витягуємося вниз. Коліна тягнуться в підлогу. Дихаємо, відпускаємо напруження. Піднімаємось вдих. Захват за великі пальці ніг. І з цього положення ми піднімаємо ноги, виводимо в сторони. Погляд в стелю, знаходимо баланс, тримаємо, дихаємо. Один, два, три, чотири і п'ять. Збираємо ноги, опускаємо. Випрямляємо захват правою рукою за внутрішнє ребро правої стопи, ліва рука йде назад, розкритися вдих. З видихом повертаємось. Ліва рука, ліва нога, розкритися за правою рукою вдих. З видихом повертаємось і потихеньку лягаємо на спину, на килимок. Вкладаємо ліву ногу на стегно під кутом дев'яносто градусів, стопа натягнута на себе, захват під праву ногу, підтягуємо коліно до себе. І з видихом розслаблюємось, відпускаємо напруження з лівої сідниці, з лівого стегна.
Змінюємо сторону. Права нога зверху. Захват під ліву ногу. Розслаблюємо праве стегно, праву сідницю. Вдих. З видихом відпускаємо ноги. Ліва в нас знизу, права зверху, закручуємо в гарудасану. Розводимо руки в сторони, вдих, з видихом скрутка, ноги йдуть ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось вдих, ноги праворуч, погляд ліворуч, видих. Повертаємось, змінюємо сторону, права знизу, ліва зверху, вдих. Ноги праворуч, погляд ліворуч, видих. Вдих. Ноги ліворуч, погляд праворуч, видих. Добре, розплітаємо ноги і лягаємо на декілька хвилиночок в шавасану. Я вам дякую, що приєдналися сьогодні до практики і до зустрічі на килимках завтра.